Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців на Хмельниччині. І сьогодні ми з вами будемо встановлювати межкімнатні двері. Відразу хочу попередити, що це відео не навчальне, це мій перший досвід встановлювання дверей, який мені вдалося зафільмувати. Можливо, він все ж таки стане вам в нагоді. Але ж в першу чергу це все ж таки мій щоденник, мій блог. І, як я казала, я зараз фільмую майже все, що встигаю. Це, мабуть, така якась певна травма переселенства. В мене дуже мало залишилося відеоматеріалів з попереднього місця проживання, тому <laughs> зараз завела блог і показую геть усе. Мама завжди мене вчила, щоб у повсякденному житті я нічого не робила проблем. Інколи це буває дуже складно, інколи я про це забуваю, але це завжди працює. Коли виникає якась проблема, потрібно перевести її в розряд задач, і тоді мозок починає по-іншому працювати, і починаєш бачити інколи навіть якісь нестандартні рішення. Але коли це вже задача, не проблема, то вирішити її вже не так-то і складно. І ось під час нашого будівництва виникла чергова проблема. Потрібно поставити двері, їх дві штуки у туалет і у ванну. І я цього ніколи не робила, я ніколи не дивилася, як їх правильно ставити. І коли в нас ставили, я теж ніколи не спостерігала, тому що не думала, що мені це колись знадобиться. І взагалі мені здавалося, що це все ж таки щось таке доволі складне. А потім я подивилася на це все зі сторони і зрозуміла, що для цієї задачі не потрібно якихось інтелектуальних зусиль, не потрібно мати багато фізичної сили. Я маю мінімальний набор інструментів, слава Богу, завдяки підписникам, за що їм велика дяка. І в цілому то це буде цікавий досвід, і потрібно спробувати. Чи боялася я щось зіпсувати? Можливо, трохи. Але я розуміла, що потрібно брати і робити, бо це всього лиш задача. І якщо робити все обережно, спокійно, то все буде гаразд.
Я передивилась на ютубі кілька навчальних відео, як правильно підпиляти лутку, де скільки залишати зазор, як поставити завіси, як ставити замок я теж подивилася, хоч я щодо замка точно знала, що він поставлений, бо я сплачувала за врізку фурнітури. І це було гарне рішення, бо все ж таки в наших умовах врізати замок було б, ну, знову ж таки, не складно, але все ж таки це потребувало б часу. І так красиво, як це може зробити професіонал, звичайно, я б не зробила. І ось я вся така заряджена, пішла розпаковувати двері, бо ми їх як привезли, так вони і стояли у плівці, запаковані, як з магазину. І я розпакувала і зрозуміла, що мені навіть не потрібно підрізати лутку, тому що все зроблено, просто залишається всього лиш зібрати лутку на саморізи, прикрутити завіси, які вже під них є місця, і не просто місця, вже навіть там є і отвори, просто там теж прикрутити, і взагалі ніяких проблем. І все це поставити у пройом, зафіксувати і задути піною. І я думаю, що я довше, мабуть, збиралася, ніж я це все робила. Не все виходило з першого разу, але гадаю, що наступного разу вже якісь моменти я буду враховувати. Наприклад, в мене не вийшло саморіз закрутити відразу у профіль. Мені потрібно було все ж таки і там зробити отвір тонким сверлом, так само, як я сверлила і лутку. Не відразу крутила саморіз, а спочатку робила тонкий отвір, щоб лутка не тріснула.
Потім був довгий процес бігання з рівнем, але це такий дуже відповідальний крок. Якщо зробити щось неправильно, то двері потім у відкритому стані будуть самовільно або закриватися, або відкриватися, і цього не можна допускати, і потрібно все правильно виставити по рівню. За ті роки, які я працювала кондитером, в мене дуже натренувалося око, тому зараз інколи рівень мені навіть не потрібен. Тому працювати з рівнем мені подобається, тому що спочатку я все виставляю на око, а потім вже перевіряю себе по факту рівнем. Двері вже майже встановлені, потрібно потім ще поставити ручку, але то вже такі невеликі дрібниці, і як воно вже буде у готовому вигляді, покажу вам у наступному влозі.
Маленький бонус для тих, хто додивився до кінця. Зараз у нас немає світла, але двері я встигла поставити, і зараз я тримаю містера за лапку. Капає капельниця в нього, світла нема, але тут є в мене фонарь з Аліекспресу. Тому справи, слава Богу.
Ось крапельниця, підвішена на майбутню лутку для санвузла. Це ліхтар від акумулятора. Ось тут містера тримає лапку, щоб він її не скручував, тому що тоді ліки не йдуть. Ось тут щастячко. Ось так і живемо.